Друзі, всім привіт! Сьогодні я приїхав знову на Стохід порибалити. Пора зараз вже десь чотирнадцята, а можливо навіть більше, десь п'ятнадцята година. Тобто десь вже після обіду. До обіду в нас було сьогодні сонце світило, було зовсім ясно. А зараз трошки погода помінялася, підійшли хмарки, почався вітерець. І на вечір навіть передають дощ. Ну там невеликий процент, так п'ятдесят, п'ятдесят, шістдесят процентів. І грози. Можливо, буде гроза. Тому я вирішив виїхати під вечір половити щуку і окуня. Взяв спінінга на щуку. На щуку сьогодні буду ловити Sportex Rapid Spin вудлище. Катушка Select Master дві тисячі. Шнур я мотою. Повідець Hard Mono. І попробую спочатку на силіконову приманку. Посилання на снасті у мене буде під описом відео. Заходьте, дивіться, на що ловлю. На окуня буду використовувати паличку Select Ritmix нуль п'ять, нуль п'ять п'ять грамів, два тринадцять довжина. І купив собі отаку маленьку блешню, таку малесеньку-малесеньку, білого кольору. Хтось писав мені там, щоб я почав попробував половити на блешню. Можливо, в товщі води стоїть окунь. Тому що якось на, на донній снасті я минулого разу пробував, то не дуже клювало. І ще в мене, дивіться, а, до речі, дивіться, яка, яка у мене блешня на окуня маленького. три грами її вага. От така от. Ще от дивіться, в мене прийшли на окуня приманки. Дехто до мене телефонував і запитував, де я замовляю приманки. То будуть посилання, я залишу під, під описом відео, буде посилання на магазин. Дивіться, на що я ловлю окуня. Того року на Стоході клював окунь саме краще оце на отакі приманки. Або то отакі шеди нейтральної плавучості, отакі, такий фіолетовий колір. Ну, якийсь такий. То я вже замовив їх. Або такий наполовину морква, наполовину якийсь такий фіолет, також два і п'ять дюйми. Або от такі от личинки, також два і п'ять дюйма, трошки більші. Також на них дуже окунь добре клював на стоході. Крючки прийшли, замовив офсетні, вісьмерочка. Для цих приманок, мені здається, само-само. Ну, такі менші личинки, півтора дюйми в такому кольорі. Отакі от личинки, наполовину морковний колір, наполовину фіолетовий на окуня. Такі червоні личинки. Ну і ще одні такі самі, типу маленька рибка.
Наполовину. Отакі от прийшли снасті. Вони дуже непогано ловлять окуня на стоході, тому я їх замовляю собі. Ну, в всякому випадку, торік ловили осінню. Отакі от грузики вольфрамові, півтора грами замовив, маленькі. Тому, якщо потрібно комусь, то посилання під описом відео буде на мої снасті. Хоч на щуку, хоч на окуня, заходьте, дивіться, замовляйте собі. Ну, на стоході це працює. І навіть не тільки на стоході я пробував, е, ну, на, на інших водоймах також працюють ці кольори і ці приманки. Ну, але сьогодні попробую половити і на блешню. Я ще на блешню окуня не пробував якось ловити. Тому отак то. Так, от перша ямка, на якій я буду пробувати. Спершу буду пробувати щуку піймати, тому що якщо окуневу приманку закидати, щука її залюбки буде брати, і я можу з першого разу позбутися своєї блешні. Тому краще кинути спочатку якусь таку щучу приманку, не дуже велику. Якщо тут є щучка, хай вона собі там візьме її. А якщо немає, тоді можна буде попробувати окуня підчепити. Так, щучка не дуже хоче, бачу. З першого закиду не було нічого. Вітер такий зривається і там такі хмарки йдуть. Головне, щоб не гриміло сильно. Бо коли буде сильно гриміти, тоді не дуже безпечно ловити спінінгом. Може блискавка вдарити. А жити ще хочеться трохи, тому не буду ловити, як буде сильна гроза. Ну що, тоді пробую на окуня. Дивіться, на окуня, що я тут поставив. Оце блешня. Далі йде скрутка така, тоненький дротичок, щоб щука, якщо буде раптом клювати, щоб не перекусила різко. Далі повідець сантиметрів шістдесят і основний шнур. Ось така буде. Так, не зрозумів, що там блешня навіть не крутиться. Отакої. Що це там таке робиться? Ей? Чому ти не крутишся? Е, щось вони мені підсунули якусь подпіхню. Мабуть. Що ж це таке? Чи треба швидше крутити, чи що? Я ж знаю, блешня, як іде, то вона має отак впиратися дуже сильно, якщо крутиться гарно. Ну, крутиться навіть, ого. Ледь-ледь, звісно. Ну і добре. Хай хоч ледь-ледь крутиться. Отут зараз понад цим корчиком спробую.
Окуні, де ви там можете бути взагалі? Хто вас знає? О, коли помаленьку йде, то воно геть не крутиться. Що ж це за така подпіхня, га? Ух ти, брала! Ти що? Ну, брала. Опа, є! Перша риба! Другий раз взяла. Ух ти! Ух ти, красава! Ну нарешті, ну нарешті риба. Друзі, перша риба є. Вона, щоправда, ще невеличка, не залікова. Така, така дуже темна. Така грамів двісті п'ятдесят, мабуть. Щучка. двісті п'ятдесят десь грамів така щучка. Тому будемо її відпускати. Обов'язково. Давай, мала, пливи. Добре, що клюнула. А, пішла собі. Так, ну це ж я не, небагато проплів, так, метрів триста, мабуть. Може, ще триста не проплів навіть. Перша покльовка відбулася. Риба невелика, але, значить, є надія. О, знов друга брала. Якась невеличка, геть під самим верхом. Так, клац. Але не засіклась. Ще одна спроба. Ні, немає. От вже одна покльовка. І ще одна спроба. Давай. Ну, тут, звісно, кидати не просто, дивіться, які тут такі стежечки вузенькі по пів метра. Потреб... Треба втрапити на цю стежечку. І по ній приманку вести. Отак от. А щуки, як я розумію, стоять з двох боків і дивляться, хто то з них перший буде клювати. О, там таке навіть гарне місце ширше, чистіше. Опа, брала знову, знову бере. Опа, але знову невелика. Зійшла. Ну, десь така сама, приблизно як та. Ну, але це вже, це вже дуже непогано. Що так. Ну, вона, звісно, мабуть, більше не буде брати, бо вона вже злякалася. О, бачу, що сьогодні окуня мені не буде коли ловити. Якщо такий кльов. Щуки. Непоганий. Ой, зілля ж ти, зілля. Ай-яй-яй-яй. Таке місце спортив. Ну нічого.
Виїжджаю знову на галявинку. Схоже, що тут трошки ямочка, тому що немає зілля. Зараз будемо пробувати на дно трошки опустити. Ну. Ух ти, ух ти ж, бачили? Брала геть на виході, на виході приманки геть взяла. Але слабо. Тільки десь за хвоста смикнула. Зараз я її ще раз спробую підвести. Опа, знову брала. Це просто капець. Другий раз брала і не взяла. Геть, геть, геть на виході з ямки. Давай ще разок. Ні, немає. Змінюю приманку, хочу поставити жовтий колір. Силікон також. Жовтий колір. Пробувати, що воно покаже на жовтий. Ну, щось на білий не дуже активна риба. Чи вона взагалі не дуже активна? Ну, так, попробуємо. Експерименти такі. Так, ну, риба. Нате вам на пробу. Так. Тут річка, дивлюся, геть заросша. Немає де кинути навіть. Фух, а я думав, що я тут половлю щуку. Ну, оказується, що, мабуть, не половлю. Все-таки не половлю. Є вікна такі невеличкі. Ще й повна мулу ця річка.
Підпливаю до ямки гарної. Тут пробувати буду і окуня ловити, і щуку. Тому що тут таке місце, що може бути все. Я навіть думаю, що не може, а навіть є. Тут і окунь, і щука на цій ямці. Велика дуже яма. Дощ крапає. Навіть. Навіть дощик крапає. Перший раз кидаю по центрі геть. По самому центрі буду опускати на дно, пробувати підняти з дна. Не хоче. Щучка не хоче клювати тут. Перший клюнув. На першій проводці. Дуже довга проводка була. Дивіться, який гарний, темний. Коротше, дуже довга проводка була, дуже глибока яма. Я геть по прямій тянув. А він клюнув тут аж геть на виході під зіллям. Можливо, вони стоять з краю. Понад зіллячком. Зараз спробую так кинути десь понад зіллячком, оцим понад очеретом. Мені здається, що вони можуть бути тут зараз, на, на мілині. Тут трошки мілше. І вони тут можуть стояти. Вже геть під цими от листочками. О, чу, був удар щойно. Вони, видно, стоять понад, понад цим очеретиком. Окунці. Ну, якби який тільки клюнув більший. От ще знову притягнув геть до. Тут, і тут, і тут удар був знову. Десь під оцими листочками. Ну зараз просто кину так трошки далі за листочки. І спробую протягнути. Ось вони геть тут видно стоять. Чи що? Другий попався окунець. Чуть-чуть більший, можливо. А, це не окунь. Це йорш, дивіться ну. Йорш попався на, на ультралайт. Ну це не маленький йоржик. Рахується. Отак от.
Йоржик попався, це може вони там довбуть на дні. Ти диви. Знизу за бороду. Не знаю, чи забрати такого йоржика, а нащо він мені? Хай пливе собі. Ну, це цікава, дуже така рибалка. Різна риба клює. Все, їду я назад, тому що риба не клює. Буду пробувати переїхати ще на іншу річку, спробувати половити. Ще поки сонце високовато трохи, в мене є ще трохи часу. Думаю, годин дві це точно ще є. Тому, можливо, можливо. Так, зловив я сьогодні дві щуки. Ще було десь п'ять, п'ять спроб клювання. Одну щуку не показую, як зловив. Там така вона невеличка, грамів двісті. Якось там випадково вчепилася. Я якраз не знімав, бо щось кидав, кидав дуже довго на окуня. Зразу були удари, були, а потім геть перестав. Перестали навіть удари бути. І я вже якось не знімав так. Думаю, кину десь пару разів. І щука вчепилась. Таке то. Десь видно, що трошечки ранувато. На стоході ловити окуня. Хай ну ще трошки ближче до осені. Він зараз, як я зрозумів, ще ходить десь по річках, по мілководді. А більше ближче до зими. Так, дивіться, яка локація. Корчі з двох сторін, посередині яма. Я думаю, що тут може бути і щука, і окунь, тому, тому спеціально сюди заїхав. Воно трошки в стороні це місце, але я подумав, що варто сюди заїхати все-таки. І спробувати половити щуку і окуня. Ну, щуки немає перший раз. Цікаво, чи є окунь. Там знизу є кладки, я знаю. Якісь, ну, дерева повалені лежать. То може бути окунь, але можна там зачепити приманку. Ну, зараз спробую. Мені здається, що це місце дуже таке непогане для окуня. Так, а ну, пробувати понад корчами тягнути. Так. Глибина є.
Та ну давайте. Таке ж місце, здається, перспективне для окуня. А він не хоче клювати. О, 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 геть! Щось клюнуло. Ха-ха-ха. Ах те. То вона тут а тоді, видно, дзюбала також. Такий був ударчик. Не сильний. От така от, дивіться. Ну. <laughs> З'їла. Комарі починаються вже. Опа, є хтось. Хто там такий попався? Щупак чи окунь? Ха-ха. Матрос маленький. Дивіться на який. А де більший? Де? Де більший? Що ж це за риба така? Коротше, мабуть, буду закінчувати риболовлю. Бо все, риба не покльовує. Дивіться, який захід сонця. Ну вже навіть сонце зайшло і не видно. Але таке небо. Дуже класне. Тиха річка, але риба не клює. Не знаю. Що з нею? Де її шукати? Коротше, все, дякую всім за перегляд. Будемо чекати. Ще через тиждень-два, я думаю, щука буде більш активна вже з середини серпня. Повинна почати клювати вже на осінній жор. Тому, думаю, далі, що ще будуть гарні рибалки, гарні покльовки, можливо, навіть рекорди. Все. Всім всього найкращого і до зустрічі.